А далі, а далі він на зв'язку, транспортний засіб нього. Пронятин, Кутківці, Пронятин, Кутківці. Ну, я там згідно карти, то я зараз хіба точно скажу.
Дружба вже ні, тільки ті.
Святого Духа во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І священник во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Мною особисто було спільно з небайдужими, скажімо, громадянами міста Тернополя, мешканцями, було врятовано п'ять. Окрім того, у нас була сильна співпраця так само з зменшенням кількості адміністративних правопорушень, кримінальних злочинів.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» успішно зараз розвивається на теренах України, не виключення є і Тернопільська область. І добре, що саме в місті Тернополі також ми розуміємо, що не тільки віддалені громади мають мати свого шерифа, але і мешканці міста Тернополя, які живуть в віддалених мікрорайонах, так само мають отримувати якісні поліцейські послуги.
Дуже добре, що є необхідна техніка, транспортний засіб, а тепер вже і приміщення, яке обладнано всім необхідним для того, щоб офіцер мав можливість якомога швидше реагувати на будь-які звернення мешканців, якомога швидше допомагати їхні проблеми вирішувати.
За двадцять п'ять років праці це бачу першу людину, скільки я вже тут в Кутківці, яка дійсно з великим натхненням, хотінням відноситься до своєї роботи, до свого поклику, старається щось зробити, допомогти, підтримувати порядок.
Люди звертаються з різними проблематиками, починаючи з тварин і завершуючи самими найтяжчими, це саме кримінальними провадженнями, крадіжки, так само домашнє насильство. Також багато маємо фактів звернення, так само шкіл, де з ними багато співпрацюємо, надаємо їм на те якісну поліцейську допомогу.